Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. А нещодавнє опитування соціологічної групи «Рейтинг» показало, що п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів підтримують припинення бойових дій та пошуку компромісів, двадцять відсотків виступають за продовження війни до повернення Донбасу та Криму та тринадцять відсотків до повернення кордонів станом на двадцять третє лютого двадцять другого року. Одночасно із цим сімдесят п'ять відсотків вважають, що Україна має погодитися на припинення вогню лише за умови міжнародних гарантій безпеки. Ось таке доволі цікаве опитування. Взагалі, опитування українських громадян доволі часто бувають суперечливими, і тут ми бачимо також є, і тут ми бачимо, що начебто більшість згодна із тим, що треба йти на компроміси, що треба завершувати війну і так далі, і так далі. З іншого боку, абсолютна більшість все ж таки наполягає на якихось гарантіях безпеки, хоча при цьому, до речі, тут не пояснюється, про що саме йдеться мова, про які гарантії безпеки, в принципі, люди думають, коли самі про них говорять. Чи то миротворці, чи просто постачання озброєння, чи якісь домовленості окремо і так далі. Але явний запит на мир вже все ж таки з'явився, і ми бачимо, що більшість людей все ж таки хочуть завершити війну і виступають саме за це. Нагадаю, що десь там рік, напевно півтора роки тому, більшість людей виступало за кордони дев'яносто першого року. Ну і продовжуючи тему опитувань, то якщо б зараз пройшли вибори, то на них би переміг Володимир Зеленський з найбільшою кількістю голосів, а далі йшов би Валерій Залужний. На екрані можете бачити, як це виглядає, хоча, до речі, якщо буде другий тур, то неочевидно, за кого люди будуть масово голосувати, за Зеленського чи все ж таки Залужного. Доволі цікаво, що третім іде Порошенко, а потім тільки Буданов, хоча у Буданова доволі високі рейтинги довіри, але, напевно, все ж таки люди не бачать його у президентському кріслі. Ну а так, загалом нічого не змінюється, і раніше інші соціологічні опитування показували те, що Зеленський номер один по популярності і наступним іде Залужний. Грета Тунберг нещодавно знову вирушила з гуманітарною флотилією, щоб прорвати незаконну осаду Гази. Неназвана кількість суден відправляється з Барселони, ну і знову ж таки Грета Тунберг намагається прорвати ізраїльський кордон. Цікаво, що видання «Політико», посилаючись на італіянську профспілку ю ес бі, пише про те, що італіянські докери пригрозили заблокувати ізраїльські вантажі, якщо гуманітарна флотилія з Гретою, яка пливе до сектору Гази, матиме проблеми. Тобто Грета ось так отримала підтримку навіть від простих робочих людей. Прем'єр Індії Моді вперше за сім років приїхав до Китаю, там він зустрівся із Сі Цзіньпіном, і все це було в контексті Шанхайської організації співробітництва, і там нещодавно пройшов такий саміт.
Видання Bloomberg вже пише про те, що це великий прорив між китайсько-індійськими відносинами і що таким чином Індія якраз зближується із Китаєм. Самі ж сторони домовилися про демаркацію кордонів між Індією та Китаєм. Нагадаю, що в принципі в них немає майже нормального кордону, і там усюди якраз спірна зона. Щось гра Трампа проти Індії не спрацювала. Нагадаю, що він вводив мита проти Індії у двадцять п'ять відсотків. Вона не спрацювала як з російською нафтою, все одно Індія закуповує російську нафту, і це, в принципі, не зупинило індійців. Більше того, почала зближення навіть із Китаєм, який є ворогом Індії у регіоні. А мабуть, Трамп також не сильно вміє грати в п'ять де шахи, як нам здавалося. Ну, якщо і справді без іронії, то це серйозний провал американської адміністрації. Ну і в Індії, до речі, знову прокоментували купівлю російського газу. Такий коментар зробив міністр нафти та газу, так, така в них посада є. І він заявив про те, що Індія, в принципі, спасала світову економіку, тому що це стабілізувало ринки, і якщо б Індія не закуповувала російську нафту, то був би катастрофічний шок у двісті доларів за барель. В принципі, частково це правда, тому що якщо б усі відмовилися від російської нафти, то був би нафтовий дефіцит доволі серйозний, але так чи інакше це не знімає з Індії відповідальності, по суті, за фінансування війни. Ну і в Пекіні почалася зустріч між Путіним та Сі Цзіньпіном, нещодавно туди і Путін прилетів, і ми бачимо, в принципі, знову ж таки, що ось кується такий антиамериканський альянс, і навіть Індія до нього примкнула, що досить дивно. Знову ж таки, як завжди, обговорювали доволі багато питань, було підписано доволі багато документів, і, напевно, буде ще підписано, як це завжди буває, все пакетами підписується, і Сі Цзіньпіном Путін завжди так їздить. Ну і самого цікавого, це все ж таки вони підписали меморандум щодо будівництва якраз Сила Сибіру два. Це газовий проект, який Росія вже протягує досить багато років, але Китай від нього відмовлявся, ну точніше ставив умови, які Росії невигідні, і незрозуміло, на яких умовах було це підписано. Можливо, Сі Цзіньпін все ж таки Росію продавив, я думаю, і що умови, напевно, не найкращі для Росії. А ну і ще доволі цікаво, що Китай з п'ятнадцятого вересня починає пробний безвіз для росіян, і таким чином ось росіяни зможуть без візи катати до Китаю. А ну і ще очікується, що президент Сербії Вучич також приїде до Китаю, і також, напевно, будуть підписані якісь домовленості і тому подібне. Помічник Путіна Ушаков нещодавно заявив про те, що Путін не домовлявся на нові перемовини із Трампом, не домовлявся на перемовини із Зеленським і навіть не домовлявся на тристоронні перемовини, про що Трамп нещодавно говорив про те, що можуть бути перемовини там Трамп, Зеленський, Путін. Ну, продовжуючи тему п'ять де генія, ось бачимо, що Трамп навіть не зміг переконати Путіна, щоб він зустрівся із Зеленським, навіть при посередництві Сполучених Штатів, і як там взагалі санкції поживають. Ні, ну якщо серйозно, то і справді ми не думали, що буде більш жалюгідний президент Сполучених Штатів, ніж дідушка Джо, а ось ми бачимо, що і справді є більш жалюгідний Дональд Терпілович Трамп. А хоча ось Скотт Бессент нещодавно заявив про те, що цього тижня Трамп розгляне усі варіанти рішення щодо Росії. Ну і це, напевно, останнє китайське попередження від Трампа, що все ж таки якісь санкції проти Росії будуть введені. Ну і якщо він реалізує погрози, то санкції будуть стосуватися скоріше не Росії, а скоріше країн, які закуповують російську нафту. Нещодавно поліція все ж таки затримала вбивцю Парубія, пишуть про те, що затримала його на Хмельниччині, ну і поліція вже заявила про те, що в ньому є російський слід і що це якби Росія замовила Парубія. Дякую КЕП, навіть усі і так розуміють, що наймовірніше це російський слід і що саме російська агентура вбила Парубія. Але те, що поліція шукала вбивцю більше ніж добу, це показує досить низьку ефективність. Ще правоохоронці прокоментували питання щодо охорони Парубія і заявили про те, що до поліції та С Б У не було звернення від Парубія чи його близьких щодо надання охорони. Напевно, Парубій до того, як його вбили, повинен сам був подзвонити в поліцію, сказати, що його будуть намагатися вбивати там о одинадцятій на такій-то вулиці, щоб поліція все ж таки вчасно під'їхала. Ну, тут можна сказати, знову ж таки, що оперативну роботу було повністю провалено, і ефективність нашої поліції, як завжди, на висоті. А РІА Новості нещодавно показали Януковича, який почав підтримувати Путіна та виступати проти НАТО.
Да, Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачи вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны Е С вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли. Но этот процесс вступления Украины в Е С я контролировал и двигал вперед. Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО. Я всегда четко и отчетливо понимал, что это катастрофа для Украины, это путь в никуда. Это прямая дорога к гражданской войне.
Не знаю, навіщо Яника витягли з політичної труни, хто його підтримує, на кого це розраховано, взагалі не зрозуміло. Навряд чи на території України є, в принципі, люди, які його підтримують. Навіть люди, які його раніше підтримували, все одно вважають, що він їх кинув. Ну, щодо тесту, в принципі, він повторює тези Кремля про НАТО, про те, що там європартнери не поважають Україну і все в такому дусі. Видання «Мілітарне» пише про те, що Україна, схоже, вперше застосувала ракети «Фламінго» щодо російських об'єктів, а під прицілом був Крим.
Ось такі новини, невідомо, чи є вони в запасі, як вони, в принципі, виготовляються і так далі, і так далі. Ну, в принципі, краще, напевно, про це мовчати і бачити якісь результати, які будуть відбуватися на території Росії. Єдине, що, до речі, відомо, що ці ракети можуть бити на відстань в три тисячі кілометрів, і це дуже багато, це охоплює справді усю, в принципі, європейську частину Росії, та навіть не тільки, напевно, європейську. В Міноборони заявили про те, що з першого вересня представники Т Ц К зобов'язані фіксувати свою роботу на бодікамери і говорять про те, що це повинно якби мінімізувати конфлікти між населенням та Т Ц К поліцією, які людей затримують і потім везуть до воєнкоматів. А, ну і це також буде доказовою базою, якщо були якісь зловживання. Слід зауважити, що це не перше таке схвалення такого закону, бодікамери і так були, але вони ніяк не працювали і нічого не зміниться. Ес Бе У нещодавно повідомили про заочну підозру Кадирову, а він наказував використовувати полонених як живий щит. Пишуть також про те, що він наказував своїм людям набрати у полон українців і їх вбивати якби на полі бою, що знову ж таки порушує конвенції і тому подібне. Ну, це така формальність, що виписують все ж таки ордер на Кадирова, там на інших російських політиків і так далі. Не знаю, чи зможуть вони провести якусь операцію проти Кадирова, напевно, це також дуже складно. Але це, в принципі, мало що значить і справді, хоча доволі цікаво, чому саме зараз, чому стільки років тягнули, щоб проти Кадирова не заводили ніякої справи.
Друзья, давайте прямо сейчас помолимся за президента Украины. Сегодня, Боже мой, мы молим Тебя. Поддержи каждого. Поддержи каждого и благослови правительство, благослови, Господь мой, благослови президента, благослови офис президента, благослови каждого, Господь мой. И все нечестивые, которые сегодня мешают, пусть они просто рухнут внезапно и будут сокрушены в пропасти во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Амен, амен, амен. Амен. Амен.